Все выходим гулять, все выходим гулять. Пошли гулять, все, и маленькие, и большие, все выходим, все выходим, все выходим, все выходим. Пошли знакомиться с ребятами.
Наразі на екофермі більше 20 кіз, а почалося з того, що одного дня херсонська родина вирішила перебратись ближче до природи, розказує власниця ферми Олена Белозоренко.
Идея была
Ідея була просто завести кіз. Це була моя ідея, а чоловік мене підтримав, і так вийшло, що з двох кізочок вийшла така екоферма. Ми жили у місті, працювали у театрі, і якось, мабуть, коли дорослішаєш, щось змінюється у мисленні. Нам одночасно прийшло розуміння, що нам тісно у чотирьох стінах, захотілося на великий простір. І ми, як міські жителі, обрали із гарним краєвидом і щоб побільше було землі. Після цього я ще працювала. Протягом 5 років я їздила до театру на роботу щодня. Але в мене є певні проблеми зі спиною, і одного разу мені лікар сказав: обирай, чи Станіслав, чи театр. В нас на той час вже з'явились наші породисті кози і обрали, звичайно, це місце, бо кози для нас – це як члени родини.
Спочатку придбали двох кізочок. До цього ніхто навіть не куштував козиного молока, говорить жінка.
Мы даже не знали о пользе.
Ми навіть не знали про користь молока. Ми взяли двох кізочок, сестричок. Я пам'ятаю нашу першу кружку молока. Ми передавали її один одному, а раптом воно не смачне, а потім скуштували, виявилось, що молоко схоже на пломбір.
Із молока Олена робила бринзу, але на цьому не зупинилась і спробувала готувати різні сири. Для неї, говорить жінка, це творчість. Щоразу пробує щось нове і зараз для дегустації гостям пропонує 16 підвидів сирів.
У нас мало молока.
В нас мало молока, мало дійних кіз, і ми все робимо удвох. В мене великі плани зварити пармезан, брі, але не вистачає ні молока, ні моїх ресурсів. Зазвичай сировари зупиняються на кількох видах сирів, але я на цьому не хочу зупинятися.
Від минулого року на своїй екофермі родина приймає гостей. Цьому, каже Олена, посприяв карантин, бо люди почали їхати ближче до природи. У майбутньому Белозеренки планують проводити реабілітацію дітей з інвалідністю.
Планирую и
Я планую організувати безкоштовні поїздки для сонячних дітей. Якщо їм це потрібно, ми будемо робити. Зараз зазвичай люди не кажуть заздалегідь, коли приїздять до нас, що з ними є дитина із інвалідністю. Але їм дуже тут подобається, а нам спостерігати за цим приємно.
Така робота, говорить психологиня Емілія Хутковська, позитивно впливає на дітей.
Активна терапія – це спільна з тваринами робота. Вона має на меті викликати у пацієнтів позитивні емоції. Це може бути і з кіньми іпотерапія, дельфінотерапія, ми знаємо, да? Терапія кішками, собаками і так далі. Вона дуже добре допомагає при різних захворюваннях. Це може бути епілепсія, інсульти, хвороби нервової системи, депресії, онкологія. Це може бути, якщо дітки з синдромом Дауна. Це дуже корисно, тому що вони будуть Разом спілкуватися, це буде таке єднання тварин, природи і дітей. Буде викликати позитивні емоції, і агресія, тривожність буде зменшуватись, агресія буде ставати менше.
У планах Олени розширити екоферму, створити робочі місця та більше людей познайомити із виробництвом сиру.
Планы большие.
Плани великі. Найбільша мрія – звести окреме приміщення для сироваріння. Я хочу це не тільки для того, щоб мені було зручно і комфортно. Я хочу проводити майстер-класи, я хочу, щоб люди тут могли працювати. Це також моя мрія.
Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.